Ви гастролювали у Нью-Йорку, Токіо, Парижі так, що про це голосила світова преса. Поїхали на захід російськомовним совдепівським юнаком і приїхали українцем в Україну. Були хедлайнером української музики, коли все заполоняла російська. Він то робив і робить. Громадський діяч, полімузикант, легенда українського року, ватажок гурту ВВ Олег Скрипка. Чи чули ви коли-небудь, як звучить скрипка? Наприклад, класична скрипка, чи електронна, а джазова? Можливо, циганська скрипка? А як вам таке звучання скрипки? Уявляєте? Без скрипки неможливо розповісти історію українського року. Та й не тільки українського. На скрипку відгукувались багатотисячні стадіони. Мільйони слухачів закохувалися в етнорок, що лунав по всій Європі і далеко за її межами. тридцять вісім драйвових, запальних років у гурті «Воплі Відоплясова». Батьки українського рок-н-ролу, феномени свого часу. Скрипка співає. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Le Monde, одна з найбільших газет Франції, публікує статтю про широкославний рок-гурт з України, який збуджує європейську сцену. Сліпучі софіти, галас стадіонів, гастролі Європою та фанати, що спілкуються іншими і різними мовами, та водночас наспівують одні й ті самі мелодії. Рок-концерти, дух свободи та бунтарства, електрогітари, барабани, емоційний вокал, іскри емоцій між бунтарями, заряди енергії, пристрасть. Це не місце, де грають або слухають. Це місце, де стають самим собою. Чи бувало у вас таке? Напишіть в коментарі. Також не забудьте підписатися та поставити вподобайку.
Такий бік життя відкрили для себе нещодавні випускники Київського політеху Сашко Піпа, Юрко Здоренко, Сергій Сахно та Олег Скрипка. У жодного з них немає вищої музичної освіти. Та рокерами, мабуть, не завжди стають. Інколи, можливо, народжуються. Олег Скрипка з дитинства грає на баяні. З восьмого класу пише англомовні пісні. Цей час для нього спекотний та екзотичний Таджикистан, сувора та холодна північ Росії та дружнє і затишне українське село.
Воно ж Радянський Союз, і ще до того воно закатувало якби в такий радянський асфальт, от українське село. А українське село, воно от як такий культурний, культурний бульйон, воно зберігало, я б навіть сказав би, оцю українську шляхетність і оцей культурний прошарок. І не дарма у нас оце, ну якраз наше оце центральна Україна, це чорнозем. І оцей культурний, культурний шар, оцей культурний шар, чорнозем, цей культурний, він зберігався в селі, тому що міста, міста були, ну, дійсно під такою атакою Московщини і, і до, до революції той жовтневої, і от і всі ці радянські часи, та, ну, і от, і до, до широкомасштабки, в принципі, воно все продовжилося.
Київський політехнічний інститут – один з найпрестижніших вишів України. Щороку випускає науковців, інженерів, робітників багатьох технічних сфер. Політехнічний – полі – багато складників, та технічний, тобто інженерія, техніка та технології. Саме слово походить від грецького «техні» – комплекс знань, пов'язаних з виготовленням речей. Наразі назва вишу не враховує рок-гуртів, музиків та інших митців. А дарма. Режисер, художник, сценограф Сергій Маслобойщиков, вокаліст «Другої ріки» Валерій Харчишин, кінорежисер та сценарист Юрій Іллєнко та багато інших митців були тісно пов'язані з Київським політехом. Саме в Київському політеху і познайомилися майбутні рок-зірки гурту «Воплі Відоплясова».
тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік, сьоме жовтня. Фестиваль Київського рок-клубу. На сцені Колеський асесор, Работа Хо, Едем та багато інших андеграундних київських гуртів. Для воплів перший концерт. Дата, котру Олег Скрипка пам'ятає і через тридцять сім років. Невідомі воплі і Скрипка. Такого українська сцена вісімдесятих ще не бачила і не чула. Пишуть пісні українською, без русифікації, без американізації. Навіть назву гурту обрали за слов'янським звучанням – «Воплі». Панк, фолк, рок, бандура та гармошка разом з випаленим білим волоссям. Такими Відоплясових вперше побачив світ.
І через рік от нам прийшла там пропозиція себе представити на першому київському рок-параді, який відбув, відбувся, по-моєму, тридцятого жовтня вісімдесят сьомого року. Ось. І от якраз до цієї події ми вже там десь, по-моєму, за місяць, за два ми зустрілися з Сергієм Сахно, відрепетирували в академмістечку десь там на базі от, репертуар, там пісень п'ять сім, я не знаю. І для, спочатку нам треба було пройти кастинг, я не знаю, як це тоді називалося, зараз це називається кастинг, в рок-клуб. Це було таке оглядини в Софії, на Софіївській Борщагівці, якийсь там клуб сільський. От, і ми в тому сільському клубі для комісії рок-клубу зіграли там якийсь концерт. Це було перша наша взагалі от публічна, там, публічний виступ. Там людей п'ять було, чоловік п'ять було, ми перед ними там все все зіграли. Нас прийняли офіційно. І ми вже, а ми тоді, ми ж панки були, і ми виглядали просто, у нас такі зачіски були, ми були пофарбовані гідропірітом, чи як воно. Коротше, в такі таблетки білі продавалися в магазинах, Бландаран вони називалися, чи якось так. Така таблетка, яка випалювала волосся просто так страшенно. От і ми всі такі, ми були дуже модні, ну, модні, дивні. Ми вибілювали волосся, і, і в той час джинси вони були дуже дорогі, але ще не було виварених джинсів. І ми там хлорка, куплялася хлорка, і ти в хлорці ці джинси треба було проварити, і вони мали такий вигляд. Зараз всі джинси такі виварені, а тоді не було. От ми самі виварили ці джинси, ми виглядали просто дуже дивно, дуже дивно.
Кінофестиваль «Молодість» – важлива подія для кінематографа Східної Європи. Проходить щоосені вже п'ятдесят чотири роки. Заснований Віктором Івченком та Вадимом Чубасовим. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році на ньому відзначилися Воплі Відоплясова.
тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Київський рок-парад. Володимир Іванов помічає драйвових рокерів. Помітив воплів там не тільки Іванов. Хлопці неочікувано для самих себе награли на перше місце. Володимир Іванов спромігся влаштувати для ВВ турне. Спочатку Радянським Союзом, а потім Європою. Та їхали вже відомими. У гурта були фанати. А поки воплі гасали Європою, настають дев'яності. Переломне десятиліття для українців не лише в політичному та ідеологічному, а й в культурному сенсі. Україна здобуває незалежність та виборює право до власної свободи і самобутності. Територія А – перший український телевізійний хіт-парад. Щодня транслював відеокліпи українських виконавців, поширюючи цікавість до вітчизняної музики.
І ми почали працювати, робити програму на ай сі ті ві. Однак це було наше виробництво, виробництво було територіальне, але виходили ми на ай сі ті ві. І так почалося. Спочатку це була інформаційна програма про різні, е, українські, е, види мистецтва. От, а пізніше вже, е, виділився хіт-парад. Через півроку ми створили хіт-парад. І, е, насправді в той час, е, це був спалах, е, цікавості до української культури. І я не можу сказати, що митці українські з'являлися там як гриби, як от зараз думають, що всі тільки з'явились. Ні. Дуже багато українських митців просто були невидимі в Радянському Союзі. Незалежна Україна дала можливість саме своїм, е, стати видимими для глядача. І ми докладали до цього зусиль, і, чесно кажучи, у нас були там більш амбітні плани, ніж ми реалізували, тому що ми казали, що українська музика, ну, культура взагалі має бути популярною у всьому світі. Е, нам всім важливо, е, зробити українське в Україні модним. Е, не просто, щоб це був такий як спалах, от як в двадцять другому році, а в двадцять четвертому вже відкат, да, коли ми змушені знову там підписувати петиції про те, щоб, е, захистити стрімінгові платформи від, е, російського і російськомовного контенту. От хотілося такої, ем, такого чогось важливого, красивого. Ну і ще одна річ, яку територія в-, важлива. Е, м, я б зачепила тему того, що в дев'яності всі намагалися вижити. І це стосувалося, м, всіх людей, включно із митцями. І величезна кількість українських митців також поїхали за кордон. Е, ну, найяскравіші історії, які там я знаю з перших вуст, це Віктор Павлік і Олег Скрипка.
І коли з'явився хіт-парад Територія А, це для них був дзвіночок, е, нагадування, яке постійно капало на голову, що є заради чого повертатися, тому що є вікно можливостей.
Ті роки подарували нам не один десяток справжніх зірок, що миготіли в світлі софітів української сцени. Проте просяяли з них довго не всі. Далі розподіл музичного ринку. Територія А перестає існувати. Багато хто з зірок починають співати російською і марять про кар'єру у Москві.
Коли знищили Територію А, наші конкуренти не підтримали нас. І артисти, які були в хіт-параді, і які з нами дружили, які з нами їздили на гастролі, ніхто з них не сказав, як це так можливо, чому, де українська музика, що буде натомість. Були люди, які підтримали, але більш, для більшості та, та там твої проблеми, це ж ваш бізнес чи там щось таке. Але постраждали від цього всі, а не тільки ми.
А за Францію я не сумую, тому що картинка класна і дійсно емоції були прикольні. І коли я вже там десь от на четвертому, п'ятому році проживання у Франції, я дійшов до дуже простої думки, що коли я поїхав до Франції, я думав, що людина – це космополіт, може бути перекати поле. Куди там вітер подув, ти там можеш і, в принципі, нормально себе почувати, як насіння кинуло, воно там і там закорінилося. Ніфіга, от у нас якесь коріння з нашим родом, хоча я не народився в Україні, як я ще дитинкою записав собі в паспорті, що я українець, і, напевно, якесь емоційне коріння в мене пустилося в Україні. І у Франції я себе усвідомив українцем, отак в мене відбулося. І кожного разу, коли я повертався до України, я, ну, усвідомлював і відчував, що я є українець, я є українець, і, і от я повернувся в Україну, тому що просто ти все одно, якби ти не поважав, не любив ту культуру, ту землю, ти почуваєшся, коли там, ти там довго, ти почуваєшся себе чужим там все одно.
Франція була цікавою пригодою-трампліном для творчого розвитку воплів. Олегові пригадувалося, коли малим їздив на канікули до України, а їздив тільки влітку, він вважав, що тут ніколи не буває зими, а природа цвіте вічно. Отже, батьком українського року, хто одним з перших розлягався україномовними текстами на популярних рок-майданчиках Європи, був хлопець, який народився у Таджикистані, а українську довчив у Франції.
Якщо ми говоримо український рок-н-рол, ми не можемо обійти ВВ. Воплі і досі дають концерти, у тому числі й благодійні, активно займаються волонтерством, пишуть нові пісні, а головне, не припиняють експериментувати. Інновації відбуваються, коли ми поєднуємо те, що ми знаємо, з тим, що ми бачили в інших.
Навіть деколи в Москві теж розмовляли на таких світських тусовках французькою мовою.
дві тисячі десятий рік. Надихнувшись французьким мистецтвом дев'ятнадцятого століття, Олег вирішує поєднати український фольклор з французьким кабаре.
Алан Делон говорить французькою. Алан Делон говорить французькою.
Так з'явилося скрипка кабаре – французька класика з українським колоритом.
І я пам'ятаю, коли я перший раз потрапив в кабаре. Справжнє класичне французьке кабаре, паризьке, не Мулен Руж, те, яке заточено, в принципі, під туристів. Ну, є там у них Лідо і Мулен Руж, там, ну, ще є там Crazy Horse. Це такі для туристів, це чисто тури, тури, ну, туристік. От, а то таке Nouvelle F називається. Це туди французи ходять, парижани. Воно таке трішки, трішки, скажімо, таке притрушене, <laughs> воно таке ретрушне, ретрушне, але от таке і трушне, ретрушне-трушне, от таке. І от ми з друзями прийшли з французами, я вау! І, і я зрозумів, що, по-перше, що це моє, а по-друге, по-друге, що це, ну, у нас же кабаре, там щось от таке, ну, розказували якесь, ну, це, ну, там прогнила буржуазна культура, там, а ти, а ти розумієш, що це те, що у нас ховали, що те, що, ну, взагалі в Радянському Союзі, ну, не було присутнє. У нас оце партія комсомолу, ці всі діла, це, це така буржуазна, класна двіжуха, вона, ну, скажімо, теж з присмаком декадансу, з присмаком такого щось забороненого, але, в принципі, це, це є культура, класно, це шансон, кабаре, е, от і, ну, це, це було круто.
Сьогодні звучить багато нових композицій від молодих, талановитих виконавців. Оригінальні, сміливі, своєрідні. Сьогоденна естрада чимось нагадує ті самі далекі дев'яності. Як і тоді, після років русифікації, українські музиканти розправляють крила, готові інновувати, створювати унікальне й самобутнє. Відбувається нове відродження української сцени. І відбувається воно завдяки неординарним та вольовим музикантам, таким, якими все своє життя були Олег Скрипка та його банда.
Всі карбувати заняття побільше би слів мати. Дуже необхідно. Музика.